Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Всіх свят вечором. У деяких це хре- хреща, водохреща. А у нас по старинке, як у мами і бабушки, царство їм небесне, це їхнє е, святвечір, їхнє Різдво, Божа зірочка засвітилась. Так що мама, бабушка, це ваше Різдво. Приглашаю. Нова кутя, як полагається, гриби, е, як казали, що шляпки це грибів, це вищі там сили, а ніжки це там в землі пращурам. Ну, в общем, ж таке не знаю. Чесничок це погань всяку отганяє. І кажуть, оце коли полежить е, чесничок на столі, його можна потім їсти, щоб зуби не боліли. Ну, не знаю, проекспериментую, мало ли що буде. І компот, так, то есть Різдво таке, як ми приїжджали до своїх е, мами і папи. Вони ж на роботі були, вихідних тоді не було, праздників цих не привітствували, бо це город. І ми, коли приїжджаємо, на стіл ставили все, що було. Ну, по возможності. І ми, звісно, считали, що було дванадцять блюд. І не считали там вони пісні, чи вони не пісні, чи вони жирні. Головне, щоб вони були. І ми так доставали банку компота, ставили на стіл. Ну, мама коли е, варила ще компот, бувало там з кастрюлі в банку там ставили або в глечик якийсь, опа, це одне блюдо. Е, Кутя це друге блюдо, гриби там ще третє блюдо, риба завжди була, сільотка була. Ну, в мене там ковбаска, сирок, е, яблучка та бананчики. Ну, в общем, посчитали. Конечно, не хватає до дванадцяти блюд, но все одно згадую своїх батьків у городі. Що вони? Тільки одробили, дому, поки прибігли, щось бігом, бігом похапцем щось зробили. І вся сім'я у зборі, і ми всі сиділи, і довольні були, що всі зібралися. І їли хто що хотів, і розповідали різні там, можна сказати, казачки, хто що згадував, у кого як що було. Так що всіх вас пригощаю, всіх вас вітаю з оцим прийдешнім святим вечором, Різдвом, щоб у вас у всіх все було добре і щоб наконець-то настав мир. Всім бажаю мира, злагоди, добра в душі і всім всього самого-самого найкращого. Всіх вітаю!